Зараз вам покажу килимки, навіть якщо вам не треба їх, ви їх купите. Це розпродаж. Йдіть сюди, розпродаж. Крутий, йдіть сюди, покажу вам. Дивіться, будь ласка, залишилося всього три штуки. Всього три штуки. Розмір метр два, це розпродаж, ціна згодом. Розмір метр двадцять на метр вісімдесят. Розмір величенький, такий як я зі зростом. Це йде якість мікрофібра. Висота ворсу йде три сантиметри. Йдіть сюди, подивіться сюди ближче. Дивіться, мої пальці утопають в цьому килимочку. Висота ворсу три сантиметри. Дуже м'якенький. Боже, який він м'якенький. А тепер дивіться ціна. Ціна такого килимочку буде коштувати тисячу п'ятсот гривень. тисячу п'ятсот гривень за круту мікрофібру. Не дві з половиною, не дві, а тисячу п'ятсот гривень. Ви йдете в гості, візьміть собі килимочок на подарунок. Не ламайте собі голову. Скрізь положать люди собі. Хочете собі спальню беріть, хочете собі в зал беріть, хочете в дитячу беріть. Ціна недорога, ціна як звичайного килимочка. тисяча п'ятсот гривень, ціна зі знижкою. Підписався, знижку отримав. Килими України.